Привіт! Ти коли-небудь питав себе, хто я? Який чи яка я? Яка взагалі моя цінність? На жаль, світ швидко дає відповіді. Він шепоче або навіть кричить: ти недостатньо розумний, ти недостатньо гарна, ти слабкий, ти нічого не варта, ти ніколи не будеш достатньо хорошим. І, можливо, ти в це повірив, прийняв як правду, змирився. Але я хочу сказати тобі сьогодні: є Бог, який говорить зовсім інше про тебе. Його голос не нав'язливий, але він говорить із любов'ю та владою. В Біблії, в сто тридцять дев'ятому псалмі цар Ізраїлю Давид написав: «Господи, Ти випробував мене і пізнав. Ти знаєш сидіння моє і вставання моє, розумієш думку мою здалека. Ти оточив мене ззаду і спереду, і поклав ти на мене руку свою». Він зрозумів, що Бог знає його глибше, ніж будь-хто, і це важливо для нього. Цар збагнув, що справжня цінність людини визначається не оцінками інших, а тим, як на неї дивиться Творець. Бог є істина. Він створив тебе та прийняв безумовно. Він знає кожну твою рису, кожну думку, кожен біль. І він каже: ти мій, ти дорогоцінний в моїх очах. Я полюбив тебе вічною любов'ю. Божі слова – це основа, це меч, який відбиває брехню. Коли ти знаєш істину, брехня більше не має влади над тобою, і ти починаєш відчувати, що таке справжня свобода. Дай можливість Богу відкрити тобі цю істину. Довірся йому в щирій розмові.